Just look at this beautiful sun today. But it's not going to be like this for a long time because today we are having almost full sun eclipse here in Connecticut. Привіт, шановні українці! Ви тільки подивіться, яке у нас гарне сонце сьогодні тут в Коннектикуті. Але так довго не буде, тому що у нас сьогодні буде майже повне сонячне затемнення дев'яносто два відсотки. У нас зараз приблизно одинадцята година, і в третій годині у нас буде темно. Додивіться це відео до кінця, і я вам покажу, як це все у нас відбувається. Але сьогодні ми з вами будемо вивчати цікаві слова про космос. Будемо е, розуміти, чому ми часом можемо сказати the Earth, а не просто Earth, Земля, the Moon – місяць, а часом ми можемо сказати просто Moon, the Sun – сонце. Чому у нас є sunny – сонячний і solar – сонячний. Отож, поїхали, давайте вчитися разом. Якщо ми говоримо про космос, у нас є гарне англійське слово space. А, переважно воно вживається по відношенню до космосу, але space має також інше своє значення. Space – це є місце, це є простір. Um, I like this empty space in the corner of the room. Мені подобається оце вільне місце в, кім-, в кутку кімнати. Space і space. Вільне місце і космос. І що у нас є в космосі? Ми дивимося на голубе небо, we look at the blue sky and we see the sun. Ми бачимо сонце. We see the moon at night. We also see different planets. Ми бачимо різні планети. And at night we see the moon and the stars. І ось у нас виникає питання, чому ми часто можемо казати the moon, а іноді ми чуємо просто moon, місяць. Якщо ми говоримо про назви планет як власні назви, тоді ми повинні вживати з ними артикль the. The moon – місяць, the sun – сонце. Але у нас є the Earth. У нас артикль the змінюється у другу форму the, означений артикль the і the. Чому у нас the, пригадуємо? Тому що у нас іменник починається з голосної Earth, Earth. І голосна, і в нас там тяжко вимовити the Earth. Було би тяжко язикою вимовити, і тому у нас the змінюється на the, the Earth. А давайте пройдемося по всіх інших небесних тілах, небесних планетах, так? І якщо ми маємо на увазі іменно, що це є небесне тіло, сонце, тоді ми говоримо the sun. Але якщо ми говоримо, що от просто сонце вийшло, і так у нас гарно. От, наприклад, the sky is clear and blue, with only a few fluffy clouds and sun is out.
Um, the sky is clear and blue. Uh, небо чисте і голубе, with only a few fluffy clouds, тільки декілька um, пухнастих хмаринок, and sun is out. І сонце вийшло. The sun is out. І сонце світить. Ми там не використовуємо ніяких артиклів. Але якщо ми хочемо сказати, що сонце знаходиться посередині нашої сонячної системи, то ніби будемо казати the sun. The sun is in the middle of our solar system. І тут у нас є solar system. Якщо я перекладаю речення, у нас буде сонце є посередині сонячної системи. А оце слово solar також можна перекласти з української на англійську як sunny. Sunny і solar. Яка ж різниця між цим? Подивимося на слово sunny. Бачите, з іменника sun утворився прикметник sunny, сонячний. Там подвоєння букви N і додається закінчення Y, sunny. It is sunny outside. А якщо ми звертаємося іменно, ми описуємо сонце або сонячну енергію, тоді ми будемо говорити solar. Solar system – сонячна система. Бачите, центр нашої сонячної системи є сонце, сонячна система. Ми не можемо сказати sunny system. Ми будемо тоді sunny system. Та навіть не можеш перекласти, воно не має, незрозумілий переклад буде. А solar system, зразу у вас зрозуміє, що це є сонячна система. Давайте дивимося на гарні слова, які пов'язані з сонячним затемненням і взагалі з космосом. Astronomy – астрономія, constellation – сузір'я, constellation – сузір'я. А давайте пройдемося зараз по всіх наших небесних тілах. Звичайно, в нас є the Earth – Земля, the Sun – Сонце, the Moon – місяць, Venus – Венера, Venus, Mars – Марс, Mercury – Меркурій, Saturn – Сатурн, Saturn – Сатурн, Uranus – Уран, Uranus – Уран, Neptune – Нептун, Neptune. Добре, оце у нас є небесні тіла. The sky – небо, clouds – хмари, rain – дощ. It's going to rain today and the sky is cloudy. Сьогодні буде йти дощ і небо захмарилося. The sky is cloudy. А як у нас буде Всесвіт? Universe. Gravity – гравітація. Gravity – гравітація. Orbit – орбіта. The orbit of the moon. Орбіта місяця.
Crescent moon – це є напівмісяць. Full moon – повний місяць. New moon – молодий місяць. Black hole – чорна дира. І в нас є слово, яке пишеться по-іншому, а вимовляється також як і hole. Подивіться, пишеться не H O L E, а W H O L E. І воно буде означати як цілий. I read the whole book today. Я сьогодні прочитала цілу книжку. Whole book – цілу книжку. А якщо у нас є слово H O L E, це є дира. Black hole – чорна дира. Eclipse – затемнення. Satellite – сателіт, супутник. Часом називають сателіт, але правильно, правильний переклад буде супутник. Satellite. Space Station – космічна станція. Space Station. Space – це у нас космос. Воно тут змінює своє значення, переходить у прикметник з іменника Space Station. Telescope – телескоп. Binoculars – бінокль. І подивіться, binoculars завжди буде множиною. Іменник завжди тільки в формі множини, тому що це є складний іменник. Він складається з декількох частин. А в українську мову воно перекладається бінокль. Binoculars. Ми не можемо сказати binocular. Такого слова в англійській мові не існує. Binoculars. Так само, як і pants – штани. Це зібраний іменник, складається з декількох частин. Pen не скажемо. Pants – штани. Ось. У нас зараз три тридцять і у нас по, майже повне, ну, дев'яносто два відсотки затемнення. І воно таке дивне, якесь таке відчуття. Все дуже тихо, я не чую пташок, все затихло. Так як причаїлося, навіть вітру немає. Дивишся на вулицю, а сонце... Є сонячні проміння, є тіні, але вони дуже слабкі. І якщо подивитися на сонце через спеціальні окуляри, там бачиться, можна побачити тільки малесенький диск. Все решта темна пляма. Незвично, дуже незвично. В хаті сумерки. На вулиці так прохолодно, можна би сказати. Хоча є сонце, але таке відчуття, що воно, ну, що воно дуже слабке. Так. А в хаті то взагалі, я не знаю, чи вам це буде видно на камеру, але в хаті сумерки, так як ніби це вже вечоріло. Ось такий у нас sun eclipse. Незвичне діло. Та не, не подобається мені це. Мені назад хочеться сонця. До зустрічі!